Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо грати Call of Duty на телефоні. Я зарядився, обрав собі layout, так би мовити, розкладку, як у мене що буде лежати. Окрім всього, у мене вже навіть є турелька, хотів вам ще давно показати, як це працює. Ось така турелька, дуже-дуже прикольна, дуже крута. Якщо вийде, то зніму про це також. А сьогодні давайте якийсь із режимів гри розберемо. Тож, якщо я заходжу ось сюди і обираю, давайте почнемо так, давайте рандомно повністю всі обрати. Хай воно поки що рандомно обирає, і якийсь із них обереться, і від нього будемо вже відігравати. <laughs> Ну, треба пробувати. Отже, у нас frontline, просто, як то правильно сказати, команда на команду. Не знаю, до речі, що означає 90%, 99%, там, де у мене F-катана, C-катана. Коротше, це мій нік такий. Якщо що, знаходьте мене. <laughs> Будемо дружити. Ой. Так, русачок там один затисався. Добре, поки що цей набір мені підходить. З цим кулеметом я ще не бігав, якщо чесно. Ну, як трофейного я вже, мабуть, його отримував. Коротше, куди ви побігли? Так, у мене 84 набої залишилось, це дуже добре. Ага, з цим я вже бігав. Таким чином я... Куди ви побігли, чуки? Є double kill.
Hunter killer drone ready for
Я його уклав. Добре. Запускаємо Hunter Killer Drone.
Friendly hunter killer drone deployed.
Цей кулемет непогано стріляє, вам скажу.
We've taken the lead.
По ногам йому. А, чуваки, прикрийте. Так, ми взяли правий фланг. На.
Sentry gun ready for deployment.
Спочатку заряджуся.
Sentry gun deployed. Airstrike is ready.
Є. Коротше, я ховаюся сюди і викликаю. Так, де у нас тут airstrike? Хай буде. Хай буде ось сюди.
Friendly airstrike incoming.
Негайно. Тепер подивіться, що відбувається. Коротше, лупить просто неймовірно. Це, щоб ви розуміли, це я таке викликав. Що мені подобається, що можна гасити з усієї дурі, що воно своїх чуваків, типу наших, не пошкоджує. О, все, зникла.
Enemy down.
Зникла турелька. Так, міняємо магазин. Чи як це правильно сказати? Ми йдемо добре так попереду. Так, у мене 69 набоїв. Міняємо. Походу, я їх потушив.
Taking the lead.
Мені б трофейну зброю зараз би взяти. Десь. <laughs> Так.
Hunter killer drone on standby.
Слухайте, мені це подобається. Він нормально так шкварить цей. Що це таке взагалі? Що це за зброя у мене? Давайте бігом трофейну. На!
Changing mag.
Тільки встиг затрофеїти. На!
Sentry gun ready to deploy. Sentry gun deployed. Airstrike is ready.
Так, у нас. Ай, ти що, це я?
We're almost there. Keep it up.
Reloading.
Friendly airstrike incoming.
Щойно викликав вогонь з неба, так би мовити. Так, у мене набої небагато залишилось. Походу, коли я викликав...
Changing mag, cover me. Changing mag. Target down. Changing mag, cover me.
Hunter killer drone deployed. Keep on them. Win this one.
Все, я його уклав. Єдине, що... О!
Friendly nuke is ready.
Я його прикінчив, оце я даю, я просто... Капець. На.
Hunter killer drone ready for deployment.
Changing mag! Reloading, cover me!
Двох уклав чи одного? Оце да. Коротше, я їх просто розірвав. <laughs> Подивіться, що це було. По-перше, я дві турельки використав. По-друге, я їм наваляв по повній вінця. <laughs> Да. Коротше, не спішіть бігти попереду. Ну, так. Я сподіваюся, вам сподобалось. <laughs> Давайте хоч цей лайк поставимо іншим хлопцям, які теж грали, ще й дівчатам. Та й да, ще й запросимо, може ми з ними ще якось зіграємо.
Mission accomplished. Good work.
Все, місія закінчилася, і ми виходимо. Дякую, що були зі мною, і побачимось в наступній серії, там де буду розбирати щось інше. Але цей кулемет мені зайшов, я просто від нього <laughs> в захваті, так би мовити. Ну що ж, гаразд. Всіх обійняв і всім па-па. На все добре. Побачимось в наступній серії.